Доброго дня, друзі! Я вже робила для вас відео, як здійснити ідентифікацію пенсіонера через Дію, як здійснити ідентифікацію через відеоконференц-зв'язок. І у відео багато розказувала саме про те, як це має відбуватися, який алгоритм. А зараз я хочу для вас розказати, я вже розказувала про те, як я, власне, пройшла ідентифікацію, як мені це вдалося. Але в тому відео мені написали підписники, глядачі, що неповний перелік питань, я сказала, можливо, я щось, я розказувала, власне, про себе, як це відбувалося. Цей перелік питань, можливо, якесь питання мені не ставили, тому що чоловікові ставили, наприклад, і ще якесь додаткове питання, те, що мені не ставила. Я звернулася до законодавства, знайшла додаток Пенсійного фонду України з переліком індивідуальних питань для проведення відеоконференції. Ось зараз я його відкрила перед собою і вже на законодавчому рівні прокоментую вам, які питання будуть ставити вам, коли ви будете проходити відеоідентифікацію. Ось перелік, перший розділ, перелік обов'язкових питань. Які обов'язкові питання? Перше питання, таке мені також ставили. Чи надаєте ви згоду на проведення відеоконференції, відеоідентифікації, в тому числі на відеофіксацію вашої особи та екрану із вашим зображенням, а також пред'явлених вами документів. Я розказала, як мені це е, говорили, і зараз прочитала вам на законодавчому рівні, як це запитують, як ставлять питання. Дійсно, так це питання і було поставлено. Друге питання буде: назвіть прізвище, ім'я і по батькові. Третє питання: назвіть вашу дату дня народження. Четверте питання: назвіть своє місце проживання. Відносно місця проживання я хочу е, зараз трішечки прокоментувати, що це за питання, як треба на нього давати відповідь. На це питання треба давати відповідь, називати ваше місце, фактичне місце проживання, тобто де ви зараз знаходитесь. Особливо це стосується пенсіонерів, які знаходяться на окупованих територіях, також пенсіонери, які зараз знаходяться за кордоном, які виїхали від війни і мають захист у країнах Європи. Тобто це Польща, Німеччина, Чехія, Словаччина, Франція та інші країни, хто де знаходиться, ви маєте сказати саме країну, в якій ви знаходитесь. Це перелік обов'язкових питань. Я ще раз наголошую, це перший розділ, перелік обов'язкових питань. Далі. Назвіть реквізити паспортного документа. Тобто ви повинні розуміти, що коли вам призначать дату, в одному з відео я вже розказувала, як це буде відбуватися, що вам необхідно зробити для того, щоб зареєструватися на сайті Пенсійного фонду України, заповнити відповідний бланк, і вам на електронну пошту пришлють день і дату проведення відеоідентифікації. Саме на оцей день ви маєте бути готовими, ви маєте очікувати. Якщо, друзі, наприклад, хтось іде до лікаря, в когось можуть бути різні причини, в цей день ви не зможете пройти відеоідентифікацію, там менеджер пенсійного фонду у вас буде запитувати в електронному листі, чи підходить вам ця дата. Якщо ця дата і цей час вам підходить, ви не відповідаєте нічого. Якщо вам не підходить, ви повинні повідомити, що ви в цей день будете зайняті, наприклад, і не зможете, і попросите додатково призначити мені інший день і іншу дату, і вони вам призначать. Ось отак має відбуватися, тому що, ну, що таке пенсіонер? Пенсіонер – це вже та людина, яка хворіє і дуже часто ходить по лікарям. Ось, наприклад, чому я привела приклад, що хтось із вас піде до лікарів. І цю дату, наприклад, якщо то за кордоном, ми розуміємо, що на візит до лікаря можна чита-, чекати рік і півтора, поки попадеш на цей термін. Так, далі, друзі, я вже не відходжу від цього додатка, то я розказувала своїми словами, а зараз я ось на законодавчому рівні знайшла документ і пояснюю. Відносно реквізиту паспортного документа, вже у попередньому відео я говорила, що ви маєте ось отак тримати перед собою на такому рівні, десь на рівні підборіддя, так, ви маєте тримати паспорт для того, щоб робітник це побачив. І зараз я вам це пояснюю, ви вже будете знати, як саме тримати навіть треба документи. Ви називаєте серію, номер паспорта, дату видачі паспорта громадянина України, найменування уповноваженого суб'єкта, що видав документ, і строк дії. Або от дата видачі ви також прочитаєте, коли вам був виданий паспорт. Відносно ось тут найменування уповноваженого суб'єкта, що видав документ. Тобто це орган, паспортний стіл, де ви отримували цей документ, там записано, там е, Видано паспорт у місті Києві, чи Чернігові, чи то Чернігівська М В М, там Р В У, і різні там ідуть абревіатури. Все це ви повинні будете прочитати, це на другій сторінці вашого паспорта буде написане. Ви повинні бути до цього готові, заранше кладете перед собою паспорт. Далі, шосте питання. Назвіть свій реєстраційний номер платника податків. Реєстраційний номер платника податків Р Н О К П П – це наш ідентифікаційний код, те, що називалося, нам видавала податкова ідентифікаційні коди. Ось оце і є реєстраційний номер платника податків. І далі ви маєте назвати номер і дату, коли вам було видано. Сьоме питання. Чи є у вас пенсійне посвідчення? І ви пенсійне посвідчення також маєте ось так показати. Крім того, ви повинні назвати, назвіть реквізити пенсійного посвідчення. Тобто це буде серія і номер пенсійного посвідчення. Ви будете називати. Я пояснюю те, що написано в нормативному документі, пояснюю іще і своїми словами, для того, що, можливо, хтось не дуже до кінця зрозумів. Восьме питання. Назвіть ваш номер телефону, адресу електронної пошти або інший спосіб зворотного зв'язку. І ви повинні бути назвати, навіть готові назвати номер свого телефону, тому що не всі ми пам'ятаємо номер свого телефону. Ви повинні будете розуміти, що треба, можливо, десь на папірцю записати номер свого телефону для того, щоб представнику Пенсійного фонду України назвати цей номер документ, номер телефону, адресу електронної пошти. Також запишіть, будь ласка, у кожного з вас має бути електронна пошта. Запишіть адресу електронної пошти. У вас можуть це запитати. У мене, наприклад, мені це питання не ставили, не запитували. Можливо, запитували тільки, який номер телефона, чи вони ж мені телефонували на цей номер телефона, ось чи це мій номер телефону. Я підтвердила, що так. Дев'яте питання. Назвіть місце реєстрації і фактичне місце проживання. Місце реєстрації, тобто там, де ви прописані. Де юре це називається, де юре. І де-факто фактичне місце проживання. Тобто, де ви зараз проживаєте. Якщо ви з окупованих територій проживаєте на території України, ви повинні, як внутрішньо переміщені особи, сказати, де ви знаходитесь, де проживаєте, чи ті, хто знаходиться на окупованих територіях, також саме назвати фактичне місце вашого проживання. Далі, до речі, іще хочу сказати, чи в цих питаннях далі буде таке в переліку чи ні, але ставлять питання, чи отримаєте ви пенсію Російської Федерації. Ми цієї пенсії не отримували, я сказала, що не отримуємо. Далі, десяте питання. Коли ви останній раз звертались до органів Пенсійного фонду України? З яким питанням? Назвіть місто, у якому розташований орган, до якого ви звертались. Це було для мене важке питання. Я не пам'ятала, куди зверталась, тому що я йшла на пенсію вже під час війни. До пенсійного фонду я не їздила, я онлайн подала документи, зробила саме скан копії своєї трудової книжки і відправила в Пенсійний фонд України. До речі, одне відео я зробила також, треба зробити електронну трудову книжку зараз всім, щоб у всіх була. Як це робити, в одному з відео я про це також розказую. Це, друзі, ось перший розділ, перелік обов'язкових питань. Переходжу до другого розділу, примірний перелік додаткових питань. Чи є у вас свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування? Так, на, у нашому кабінеті в пенсійному фонді ми побачимо, яке це е, свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Воно є таке, але роздрукованого в мене його немає. Я сказала, що в мене його немає. Але, кажу, я знаю, що в моєму кабінеті воно знаходиться. Сказали, добре, все, без питань. Далі, друге питання додаткове, чи замінювали ви прізвище, ім'я і по батькові? Є особи, які змінюють і прізвище, ім'я, і по батькові. Якщо змінювали, назвіть усі попередні прізвища, імена і по батькові. Я змінювала прізвище, коли вийшла заміж, тому я сказала, вони запитали, яке у вас прізвище було до цього. Я їм сказала, яке в мене було прізвище до цього. Далі запитують, чи є у вас діти, скільки дітей, і просять назвати дати народження ваших дітей. Так само я сказала за дітей, назвала дати народження дітей. Далі додаткове питання, яка у вас освіта, де ви навчались і у який період часу? І ви повинні згадати, де ви навчалися, <laughs> ну, яка освіта ви знаєте, в які роки ви навчалися, тобто період навчання ви повинні також назвати. Далі, п'яте питання, іще із додаткових питань, чи проходили ви військову чи альтернативну службу?
Ось таке питання може бути, і ви можете підтвердити, проходили ви військову службу чи не проходили військову службу. Далі, шосте питання з додаткових. Ви можете назвати ваше перше офіційне місце роботи? Я думаю, що всі ми пам'ятаємо про наше перше офіційне місце роботи, і кожен із нас може його назвати. Сьоме питання. Ви можете назвати ваше останнє офіційне місце роботи? Ну, чому ж ми не можемо назвати? Звісно, що можемо ми назвати і наше останнє офіційне місце роботи. Восьме питання. Назвіть свої місця роботи за певний період. Ось отут у мене запитували і в чоловіка запитували. Тобто це треба було згадати приблизно там з двохтисячного року, там по дві тисячі двадцять п'ятий рік я працювала ось там. Наприклад, у мене там з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі двадцять п'ятий рік була одна робота, я працювала на одній роботі, трішечки підвищувались там посади мої, змінювалися. І все. Неважко назвати, ну, можливо, у кого багато місць роботи, то там прийдеться позгадувати, де ви працювали, але не запитують за всі роки, просто приблизно згадайте, де і коли ви працювали. Далі наступне питання, яке так, я сказала, восьме. Назвіть свої місця роботи за певний період. Дев'яте. Скільки у вас загального стажу роботи? Ви повинні назвати, кожен пенсіонер знає, скільки у нас стажу роботи. От ви називаєте. Я назвала, скільки там років у мене стажу роботи. Далі, десяте питання. Чи перебували ви на обліку в центрі зайнятості як безробітний? Якщо перебували, то у якому році? Якщо хтось із вас колись перебував, можете приблизний рік назвати, точно не допитується. Ну, у мене немає такого періоду, я не була в такому центрі, тому я зразу дала відповідь, що ні, я не перебувала. А якщо з вас хтось перебував, то ви заранше підготуйте відповіді, десь собі занотуйте на листочку, щоб це відбувалося скоріше і менше було згадувати. Зараз я спеціально підняла це питання по переліку саме е, тих питань, які будуть задавати вам. Наступне питання, одинадцяте. Чи працювали ви на підприємствах зі шкідливими умовами праці? Якщо працювали, назвіть ці підприємства, у яких роках ви там працювали? Ось таке питання ставили також.
Дванадцяте питання. Чи були ви коли-небудь зареєстровані як фізична особа-підприємець? Запитають, у якому році, яким видом діяльності ви займалися. І ви також повинні будете відповісти на це питання. Тож, друзі, ви розумієте, що папірець і ручка чи олівець вам треба в допомогу для того, щоб це все записати, згадати і були озброєними, підготовленими для проходження відеоідентифікації. Наступне тринадцяте питання. Назвіть дату, з якої вам призначено пенсію. Ну, я назвала дату після свого дня народження, коли мені виповнилось шістдесят років. Наступний день, напевно, призначили мені пенсію, тому що ми можемо, є протокол призначення пенсії у нашому власному кабінеті у Пенсійному фонді України. Війна почалася, війна почалася, я це все в електронному вигляді. Друзі, я не їздила в пенсійний фонд собі за пенсію домовлятись і навіть подавати документи. Я просто онлайн, електронно через кабінет пенсійного фонду подала і була здивована, коли мені, я думала, що чи нарахують пенсію, чи не нарахують. А нарахували і нормально, я десь там через півтора чи два місяці отримала вже пенсію. Коли вам була останній раз виплачена пенсія, це чотирнадцяте додаткове питання. Ви повинні будете сказати дату. Ми всі знаємо дату нашої пенсії, тому що кожен пенсіонер очікує пенсії і знає, коли вона прийде. чотирнадцяте це питання. п'ятнадцяте. Який розмір пенсії ви отримали? Ну, ми ж знаємо, який у нас розмір пенсії. Можна навіть на листочок не записувати, тому що ми і так пам'ятаємо, скільки ми її отримуємо. Мільйонів ми не отримуємо, а саме <laughs> ті гроші, які нам приходять, ми запам'ятовуємо і знаємо, яка у нас одна й та сама пенсія кожного місяця приходить. Далі запитують, є п'ятнадцяте питання, я сказала, який розмір пенсії ви отримали. шістнадцяте. Назвіть дату виплати пенсії, так? Назвіть дату виплати пенсії. Коли вам була останній раз виплачена пенсія, тобто людина останній раз, можливо, отримала там якісь затримки були. Тоді питання о шістнадцяте. Назвіть дату виплати пенсії. сімнадцяте питання. Чи є у вас група інвалідності? На який строк вам встановлено інвалідність? Тому що є інвалідність, встановлюється пожиттєво. На жаль, це, ну, такі дуже серйозні захворювання, коли людям пожиттєво встановлюють групу інвалідності.
А буває, на якийсь термін установлюють. Ось ви повинні це також будете сказати. Чи є у вас пільги, у вас запитають, і які саме пільги ви повинні будете сказати, які пільги ви отримуєте. Також ви повинні до цього бути готові. У мене пільг ніяких немає, тому я просто відповіла, що ні, у мене пільг немає. Назвіть спосіб отримання вами пенсії. Це дев'ятнадцяте додаткове питання. Назвіть спосіб отримання вами пенсії. Тобто, чи ви поштою отримуєте пенсію, чи ви отримуєте пенсію, друзі, через банк. Ось оце отакі питання, два розділи питань. Перше був перелік обов'язкових питань, і друге – це примірний перелік додаткових запитань, які вам будуть ставити. Такі питання будуть, і ви повинні бути до них готові. Друзі, я хочу сказати, що цю ідентифікацію треба пройти для того, щоб коли ви в січні, якщо вам не виплатять пенсію у січні дві тисячі двадцять шостого року, щоб ми не плакали, щоб ми не витрачали свої нерви на те, що нам пенсія не прийшла. Потім, повірте мені, що треба звертатись до Пенсійного фонду України буде, писати заяви. Ну, це буде такі неприятні процедури, неприємні процедури. І навіщо нам робити собі головний біль, якщо ми можемо зразу це робити? Сьогодні мене зустріла одна жінка і говорить, чи можете ви мені допомогти пройти, записатися на цю відеоідентифікацію? Я їй сказала, в Ютубі на моєму каналі є відео, де я отак детально, навіть одна підписниця написала, да що ж ви оце так зовсім розтягуєте, пояснюєте повільно, як треба пройти, зареєструватись на її відеоідентифікацію, чи ідентифікацію пройти через Дію підпис. Я їй відповіла і відповідаю, що я розкладаю по полицям, тому що, на жаль, не всі пенсіонери розуміють гарно інтернет, розуміються в законодавстві, але, друзі, незнання закону не звільняє нас від відповідальності. Тому, якщо в когось якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо сподобалось вам моє відео. Наступні відео і по пенсіям в тому числі, і по е, і по електронній трудовій книжці. Я все це буду розказувати. Чому це я розказую? Я не працюю в Пенсійному фонді України, у мене немає родичів у Пенсійному фонді України. Просто е, багато хто знає, що я юрист, і мені ставлять багато питань. А, і я тому створила ось такі відео на своєму каналі, який у мене в основному для душі, називається «Справжні моменти життя», де я розказую про наші дні, як ми проводимо, як ми там подорожуємо, що гарного в нашому житті відбувається. І одночасно я пішла, погодилась на прохання саме моїх знайомих і почала робити оці відео для пенсіонерів, і не тільки пенсіонерів відео, те, що стосується трудових книжок і електронних трудових книжок, які треба обов'язково зробити також в кабінеті Пенсійного фонду України, тому що це майбутнє наших пенсій. Наступні відео очікуйте, вони будуть дуже актуальними, гарячими. І все, що стосується нас і пенсіонерів, і не пенсіонерів також. На сьогодні я вам всім бажаю добра, тепла, миру і гарного настрою. Запитуйте, що вам треба, і я бажаю вам успіхів. До побачення!